Сьогодні вночі український дрон, нібито український, але ймовірно український, потрапив в охолоджувальну вежу Нововоронезької атомної електростанції, яка забезпечує більшу частину вироблення електроенергії у Воронезькій області. Так стверджують у Росенергоатомі. Як заявляє російська компанія, дрон придушили технічними засобами, після чого він врізався в градирню діючого енергоблоку номер 6 і вибухнув. Руйнувань і постраждалих немає, проте на градирні від наслідків детонації залишився темний слід, який ви зараз бачите на фото, яке демонструється на ваших екранах, тобто нічого серйозного там не відбулося. За твердженням Росенергоатому, атака не вплинула на безпеку роботи станції, загальна потужність якої сягає 2556 МВт, радіаційний фон залишається в нормі. Ну а ми радимо росіянам просто не чіпати дрони, які летять по військових об'єктах або об'єктах військово-промислового комплексу Росії, аби вони не влучали у російські атомні електростанції.